Дорогі друзі, сьогодні у нас сімнадцяте квітня двадцять четвертого року. Знаходимося на нашій ділянці зі столовим в основному виноградом. Тут ми вже все підв'язали. От так, травка зеленіє. От, в цьому році <laughs> розкриття було екстрене, але вже все у нас підв'язане, як бачите. Так, ну і в цьому році все розкриття було екстрене, тому що тримати виноград в землі при температурі більше вже як тиждень було за двадцять п'ять, це вже перебір. Хоча деякі блогери з цього приводу понавипускали відео масу. От. От, ну, багатостраждальні, скажімо, відео. От. Ну, а в цьому питанні дуже поділяю думку Савчука Сергія Васильовича. Він каже, що слід орієнтуватись на перше травня, ой, вибачте, квітня. Ну, а там дивимося прогноз погоди, як воно, от, як воно вже в найближчі дні, там тижні, ну, от, і вже орієнтуємося. Так, але сьогодні не про це. Ой, чекаємо приморозків. Ну, що робити нам в цьому разі? Ну, я вважаю, перше, знімати зі шпалери, коли вже у вас там вилізло там, один, два, три чи п'ять листочків, це вже, ну, занадто. І цей варіант я навіть не, роз, ну, не роздивляюсь, тому що, ну, це, ну, може комусь подобається, але, ну, цей варіант не для нас. Так, ну що робити? Окурювати цим димом, як ото сади раніше там робили. Ну, це теж справа така, скажімо, досить, скажімо, ну і затратна, і фізично вона затратна, скажімо. От. Ну, от у нас, скажімо, три ділянки, то це, ну, зовсім це вже для нас нереальна історія. Одівати зверху якісь там, е, там агроволокно, там якісь простирадла, ну, можна робити, якщо там, скажімо, у вас там десь десять кущів, там двадцять може. От. Ну, скажімо, для нас це теж не підходить. От. Ну, що сказати, дождювання, от, скажімо, ну, цей варіант непоганий. От, і колись ми робили, і воно дійсно працює. Ну, все ж таки, це теж, скажімо, досить такий варіант, ну, Затратний по роботі він. Не в плані фінансів, в плані фізичної роботи, бо в нас теж три ділянки, от, скажімо, і розірватися між ними це, ну, не варіант. Ну, що сказати? Ну, ми будемо покладатися на Божий розсуд. Там подивимося, як пройдемо. От, вже не перший раз. І кожного року одне й те ж саме. От. Ну, тільки на Божий розсуд. От. А нам всім хочу побажати, щоб все пройшло, скажімо, гладенько, тихо, ну, от, щоб весна нас не підвела. От. Ну, бажаю всім перемоги, головне, а це вже остальне така справа. От, побачимо. Бажаю всім добра і миру. До побачення.